Слушай, а ти якийсь.
Короче, о, сто п'ятсотої попытки поставили колесо, зацініть на лося. Е, Колесо, чесно кажучи, сто п'ятдесят є. Всунуто в обод два п'ятнадцять. <laughs> Но прикол не в том. Прикол в іншому. Поки ми ставили колесо, решили поменять через звезду. У нас тут зимний варіант стоїть. тринадцята була, вернее, стоїть сейчас тринадцята. Раз знімаємо кожух, а тут, короче, чехол в чехле, короче.
Саунд, а, а де, а де зірка?
Стой, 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 посніми.
Де зірка, слухай?
Ось, де.
Де?
Ось. Де ось помирає. Капець.
Блін. Слухай, ну у мене, по-моєму, такої штуки нема. Мене так не закидує, блін, трындець.
Ну, потому що ти їздиш, блядь, чистюля, понял?
Ага, а хто в болоті ковирявся, блін? <laughs>
Ти ж в водичку этот, лізеш, а я в грязь заліз, потому в мене така хуйня, а в тебе помилась, понял?